Які хмари, да?
Угу.
Це взагалі. Оце то да. Таке все зарево кругом взагалі, да? І місяць. Він тут показується, дивися, начебто він так да, далеко, а він такий величезний.
Ближче. Да.
Ну, хмари. Це, конечно. Це, конечно, да. Вообще. Що, пошли? Привіт. Е, не так сталося, як позавчора гадалося. Таке я позавчора собі напридумувала, що все повністю встигну і вже прям сьогодні результат якийсь покажу. Ні, нічого не встигла, тому що вчора все-таки ох, одні поминки, другі. Та й воно так, знаєте, ну ви знаєте, як воно то виматує, е, то взагалі якесь таке жутке прям безсилля було після цього всього, тому що спочатку поїхала на обід, а потім, потім до себе на це, на кладбище і на все. Ну, коротше кажучи, отакого. Так, а зараз, сьогодні в нас неділя, і я зараз бистренько ось згадала, що це ж у нас сьогодні магазини. Ой, блін. Е, що це у нас магазини сьогодні до двох, до трьох годин, а вже зараз без чогось два, це я так згадала, то бистренько ось поїду. Можливо, ще знайду десь відкриті магазини і куплю те, що мені треба. А треба мені затірка для швів, багети і, і цей. І щось іще, <laughs> не пам'ятаю. Коротше, в общем, зараз поїду, подивлюся. Ну, сьогодні максимально, звісно, зроблю. Я там по, ще позавчора ввечері я пофарбувала максимально. Ну, типу, ще одна стіна була, залишилася, і все, першим шаром. І приїду, і буду потім уже доробляти. Сережка возиться з цією плиткою. Вже, в принципі, докладає поддона, тому що він ще вчора е, клав. Так що, отаке. Так що погнали зараз десь по магазинах. Завтра вже в школу. Тут треба поїхати. Блін, газ закінчився. Тут треба поїхати ще купити там на бутерброди ковбаски, сир, отаке. Зараз ще знаєте, що? Е, це ще ж я хочу подивитися нового, ну, крана е, у ванну. Зараз ще глянемо. Ще щось хотіла, але вже реально не пам'ятаю.
Так, приїхала, приїхала вже додому. Що купила? Купила затірку. Ой, затірку ось я купила. Немає маленьких, нам там небагато треба, але довелося. Багети у пральню. Ось таку ковбаску. Карапешівські, сказали, кажуть, сто, да, сто процентів. Е, ці сардельки, ой, чи ці сосиски. Я вріжу сама. Сар... Сосисочки отакі, о, теж вкусненькі. І найголовніше, що я купила, це те, що давно нам треба було замінити. І ніяк ми його не могли замінити. Це душовий оцей весь кран. Точніше, вся його. Ой, ну ви поняли, в общем, оця штука. З нержавейки. Все, оце все. На цьому все. А, ще з довгим гусачком. Бо у мене, до речі, оцей коротенький такий гусачок, дуже воно незручно, дуже-дуже, а це довгий. Все. Дві оці стіни я вже пофарбувала. Залишилося ще з тої сторони. Ой, стіна. Ну і маленькі оці. Так. Зараз заколочую. Ось дивіться, вам здається, що темне. Це я підложку ще роблю. Ну, воно не темне, воно як висихає, то стає оце, оце таким. Типа, типа таким світло-світло, наче білий з якимсь відтінком таким. М, Біжевим. Колір у мене який там? Бурий. Бурий. І от таке воно ось у мене стало, в принципі. Після такої консистенції. Зараз докриваю оте все остальне, а потім будемо наносити другий шар. Ось бачите, ось ми з цим кольором, блін, при світлові не виходить. Показати ви теж не виходить. Цим кольором ми виділили, так би мовити, наш малюнок. Бачите? Він взагалі не, не так. Ну, коротше, він такий, типу, біжевий. Зайшли в пори і виділили оце все. Темніша, здається, звичайно, що стіна, ніж та. Я ж кажу, різниця у висиханні взагалі дуже велика. Нам сюди і треба отакий якийсь е- колір.
Ух, і вже й темно. Боже, як день пролетів. Це взагалі. У мене цілий день просто отакого десь дівся, як мить. Купа стірки, купа прибирання всього, поїзденьки, фарбування. Зараз ось я вже дивлюся, що воно вже висохло, то я, напевно, <clears throat> візьму. Зараз уже буду покривати другим шаром. Дивіться, який місяць гарненний. Дуже гарний. Де там та моя Венера? Десь. О, оного сіяє, сіяє. Десь за цими за віточками. Дивимося, що там ті хлопці нарили. Там же ж ту копанку доривали. Зараз оного е, в хаті сидять, бо позамерзали, з горки прийшли. Боже, завтра вже в школу. Понімаєте? Завтра в школу. Пролетіло, наче, я не знаю, наче мить якась. І знову, як тільки в школу, знову холодіна. Сережка щось ріже, варе, жолоба сам робить, ну, поняли, у ванну. Ой, так, що тут у нас? Вирішила <laughs> в темноті подивитися на щось. Ого. Ого. Вам не видно, но яма то гарна. Треба плівку тепер їм купити. О, ось так видно. Ого. Нічого собі. Ямка. Ох. Порили. Венера моя. <laughs> Я це Венерою вже всіх задовбала. Ой, не дає сусідам віддихати. <laughs> Що ти тут?
А тут саме, саме мирує.
Ну, а це просто, знаєте, що називається? Це називається просто, що це, типа, я що сам не можу зробити цього? Як воно називається?
Поддончик.
Я не пам'ятаю. Ну, коротше, в душ, ви поняли, на стьок. Ну і тепер нема що з чим зайнятися вечорами, <laughs> то він варе. Економний, економний.
Да.
Не, ну воно то ясно, що як з такої стальки зварить, то воно і буде, в принципі, красота. О, це ж, ви ж знаєте, цьому аби поморочиться.
Ой, холодно як, да?
Це тобі кажуть, тільки
Та ну, вообще капець. Тільки в школу зразу холодина. Ну то що це воно таке робиться?
два дня, а потім плюс п'ять.
А, да? Ой, блін. А весну коли там обіцяють?
Весь.
Угу.
Ну, тобі п'ять з восьмого березня.
Да. Чуєш, Сірень, то ж, то ж, оце ж то моя Венера, да?
А те, те зима, скажи,
Ота мого така ярка зірка, да? Да?
да, ото.
Нічого собі, яка вона сіяюча.
Як Єлена, світло сіяюча.
<laughs> Да. О, так, я підігріваю їсти. Ідемо ангела робити. О, Боже, це ангел. Ти, ангелочок.
О, зірка прилетіла.
<laughs> Ух ти. Красота прям. І без перчаток. Ага. Ух, яка холодина, ге? Блін, вообще. Булька. Булька. <laughs> Та бульки очі на камері сіяють, наче вона якесь інопланетне существо. О, зараз булька роздасть. А то дітям пора. Ух. Бо ти так освічуєш прикольно. Ага. Вирішила на вечерю насмажити картоплі. Коротше, <clears throat> в мене таких величезних сковорідок немає, а хлопці в мене дуже люблять картоплю смажену. То в мене на двох сковорідках. Ну і я хочу, щоб скоринка типа, була піджарена, а воно коли тулиш в одну сковорідку все, то вона тоді не це. Ну, так же ж і така в мене підсмажена виходить, як, як одним отаким пластом тут. Соус той мій коронний з майонезу зробила до картоплі. І зараз ще квашену капусточку зроблю. Достану. Так, отака вечеря. Дуже корисна. <laughs> Взагалі не калорійна і все добре.
Це ж дієтично?
То подивіться, яка картошечка гарна на окремих сковорідках. Вона не прожарюється на одній, так як на, ну, на окрему. Робочий момент тут. Дивіться, але ж зробив. Нічого собі. Це ще тут, каже, дирки треба, ну, Цього. Він, коротше говоря, його ж так робить, щоб можна було потім знімати там туди-сюди. То ще от у того буде пропалювати дирки, бо в нього кончились електроди. Ну, буде удосконалювати трошки. Але ж це ж настояща сталь, серйозна така, ге? Ну, точно навіки вічні. Це, оце з цієї сталі, ото, що він варив котел, оце ото таким, ото така міцність. Оце, оце. Потім ще зверху покраситься. І красота. Отакий бардак тут поки що робиться. Тут ще ось ми вимурували отаку штуку. Типа, щоб можна було на ній е, сидіти. А, і зараз покажу ще. Ж цей перестінок, що він вимурував, зробили оце таку нішу. Я зараз поки тут все стоїть, щоб зробити, щоб зробити, виходить, сюди ще полички. І тут собі все таке заховане буде. Коротше, отаке, отакі в нас зараз роботи. Все, все виходить вкупі. Ми просто вирішили, що як ми, я вже казала, що як ми пральню цю виносимо, то просто в нас тут реально дуже велика ця душова кабіна. Ну прям дуже-дуже велика. Ми ту свою стару викинули, ту що заводську. <laughs> Коротше, а це, а це отак спеціально собі його. У нас тут навіть світло, нам що тут добре, що в нас навіть тут світло окремо вмикається. Типу в самій душовій окремо вмикається. І це не зараз ми його зробили, це колись ми його зробили. Ой, а е, і зараз, ну, типу, коли двері були ще з тієї сторони. І, коротше кажучи, і просто він його, ну, не прибирав того виключателя, не убирав ті провода. І зараз кльово окремо вмикаються в самій ванній кімнаті і окремо вмикається ще, правда, перенесе сюди лампочку, і окремо вмикається, виходить, в душовій. Оце отакого воно, оце отам, оце цей, це щоб можна було сісти там, присісти, чи з города прийшов, ноги помить там, чи ще щось. Це все обкласти собі теж плиткою. Зараз основне оце ось опу. Ой, коротше. Це сьогодні ото доклав трішки, ну і ще не все. Коротше, отакого. Таким всім підряд ми й займаємося. <laughs> Що там говорити? Повний ремонт. А ще папа видивився з Ванею рецепта. І оце вчора робив, це просто папа вже був. І вчора зробив типа корівку. Сметани ото я купляла, бо їм треба було. Ой, яка смакота, блін. Боже, смачно. Блін, настояща корівка, слухайте.
Правда, холодно корівка.
Холодна, бо з морозиловки. М-м-м.
Місні мастер-шефи, я ж кажу.
Шефи мастери.
<laughs> Все, повисихало. Все повисихало, все. Все гарно, все. О, а на камеру здається, що різний колір. Я не різний колір. Все однаковим кольором. Хоча я навіть, якщо чесно, не сильно прям і підбирала, прям такий, щоб геть прям однаковий був. Тому що зараз ми будемо ось таким валиком, без ніяких ворсів, простий поролоновий валік, ми будемо <clears throat> зверху наносити білу фарбу тепер. Получається, що ми будемо отак покривати ось оцю верхню таку частину. А оце всередині у нас буде отаким, більш темнішим. Коротше, зараз будемо це все робити. Добре, що воно хоч уже повисихало. Фух, коротше, треба бистренько покрити і йти, бо треба вже і дитину збирати на школу на завтра. До речі, оце все я фарбувала щіточкою. Я спеціально фарбувала щіточкою, тому що у нас же ж там такі різні вибоїнки всякі, отаке. Во. Треба було його зафарбувати гарно. Е, то те було фарбовано щіточкою, а зараз будемо поролоновим валіком. Поїхали.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma Keep chasing.
Все, вся в краски, вже все нормально. Так, другим шаром пофарбувала ось. Чекаю на висихання. Ну, це вже я так напевно думаю, що це вже до завтра буду чекати. І будемо зверху ще робити мою улюблену штуку. Коротше, ребята, ми близимося до кінця. <laughs> Коли це буде кінець, я якби не знаю ще, но близимося. Ну, як бачите, як у нас виходить, верх у нас виходить білий, а всередині оці самі гли-, найглибші такі вкрапини, вони получаються ото, от, ото такими бе-, бежевими кофейними. Ось так. Ось така виходить штукатурочка. Е, до речі, з газоблока вона дуже кльова, ця штукатурка. Ну, насправді вона виглядає, звичайно, що набагато краще. Вона така пориста. Ну, вона кльова. І колір, як ви розумієте, зверху сніжно-білий, всередині ось такий. Ну, коротше кажучи, завтра, можливо, е- при денному якомусь світлі, або вже як буде дороблене, воно буде якось ясніше видно. Ну, так, дивіться. Ось, може так воно видніше. Ну, в общем, не знаю, як воно там видніше, не видніше. Я скажу, що завтра, ще як ми додамо наш отой вічний секретний інгредієнт, тут взагалі буде зовсім все по-іншому. І буду я робити тоді, от завтра вже точно, що ми вже його доробимо, тому що тут ще дрібниці залишилися. І будемо робити сюди. Побачите ще що. Так що традиційно дякую, що ви з нами. Пока-пока і слава Україні! Пока-пока.